Доброго вечора. Програма «Погляд» триває в прямому ефірі на П'ятому каналі. І наш гість в цій частині програми Павло Розенко, віце-прем'єр з соціальних і гуманітарних питань. Доброго вечора.
Вітаю вас, добрий вечір.
Я вперше з вами в цій посаді. Ви е, тривалий час були міністром соцполітики. Що зараз входить в сферу вашої компетенції? Ті самі питання, по суті.
Ну, по суті, ті самі, плюс ще додатково, очевидно, що я координую діяльність Міністерства культури України і Міністерства охорони здоров'я України, і, безумовно, весь соціальний блок.
Гаразд, ви ще не встигли попрацювати на цій посаді, вже є постанова в Верховній Раді про вашу відставку. З чим ви це пов'язуєте? Там різні фракції, і «Самопоміч», і двоє депутатів Народного фронту. З чим ви пов'язуєте цю ініціативу?
Ну, я думаю, що не ви одна, як здивована про це питаєте. Мені теж надзвичайно важко коментувати цю ідею, адже я подивився уважно е, пояснювальну записку, мотивувальну частину і, чесно кажучи, е, коментувати цю відверту маячню мені не хотілося б. Тим більше, що, на мій погляд, у нас сьогодні налагоджується конструктивна співпраця між урядом і Верховною Радою України. Скажу лише одне про те, що в головах більшості народних депутатів України все-таки значної частини народних депутатів вітає ідея того, що все-таки незабаром відбудеться е- перевибори Верховної Ради України. Хоча я особисто думаю, що Верховна Рада України ні нинішнього скликання не вичерпала свій потенціал, тому кожен в якійсь мірі хоче проявити себе, хоче, щоб про нього писали телебачення, радіо, щоб він став, ну скажімо там, ньюсмейкером на певний проміжок часу. Ну от, напевно, хтось захотів попіаритися, в тому числі і на моєму прізвищі. Хоча відверто хочу сказати про те, що є в мене офіційна позиція Народного фронту України. В мене були і розмови з керівниками цієї фракції, і є одностайна позиція про те, що Народний фронт повністю підтримує діяльність уряду і мене на посаді віце-прем'єр-міністра України. Більше того, я вам скажу, напевно, новину про те, що сьогодні представники Народного фронту, зокрема Людмила Денісова, відкликала свій підпис під цією постановою. Таким чином, я вважаю, що а, вміти зробити крок назад, це теж треба мати певну політичну волю, і це, я вважаю, що нормальним позитивним сигналом.
Гаразд, в пояснювальній частині до е, тексту цієї відозви йдеться про те, що ви дискримінуєте переселенцям. Що насправді зараз, яка, яка ситуація з виплатами тимчасово переміщеним особам?
Чи має місце тимчасова призупинка цих виплат? І чи взагалі розібрався уряд з тією ситуацією, коли мільярди, десятки мільярдів гривень йшли фактично на тимчасово окуповану територію, і невідомо, що з тими грошима там відбувалося?
Ну, це якраз яскравий приклад абсолютно абсурдного і твердження, яке було зафіксовано, тому що насправді позиція уряду чітка і однозначна. Ми робимо все для того, щоб посилювати соціальний захист вимушених переселенців. Ми будемо робити все, щоб соціальна допомога цим людям надавалася вчасно і в повному обсязі. Але тут треба розділити два питання. Питання соціальної допомоги і взагалі адап- соціальної адаптації справжніх вимушених переселенців. І друге питання – фінансування людей, які залишилися на окупованій території і з тої чи іншої причини не можуть виїхати. На жаль, політики різних рівнів намагаються всю, все згрупувати в одну купу, всіх мазати одним, е, ну скажімо так, одною фарбою, як правило, негативною. І здебільшого в мене складається враження, що дехто з політиків взагалі ставиться до переселенців не як до тої категорії, яка підтри... потребує підтримки держави, а як до, ну скажімо так, до електорату на наступних парламентських виборів. Так от, уряд абсолютно чітко говорить про те, що всі вимушені переселенці отримують належну допомогу. На жаль, є проблема з, е, ну скажімо так, відновленням фінансування тих людей, які залишилися на окупованій території. Ми не можемо це зробити за жодних умов, поки на тій території не діє українські закони, поки немає української влади, поки не відновлена діяльність ні Пенсійного фонду України, ні інших соціальних установ. І ми говоримо про те, що всі свої соціальні зобов'язання українська держава перед людьми, які залишились на окупованій території, зможе виконати лише у випадку повного виконання Мінських угод. Коли там відновиться дія українського законодавства, коли відновиться дія українських державних органів, і тоді люди отримають необхідну відповідну соціальну допомогу.
Ви маєте на увазі після виборів, якщо такі матимуть місце?
Я, я, я говорю після того, як будуть виконані Мінські угоди в повному обсязі. Не виокремлювати якусь проблему і намагатися її вирішити, а має бути виконано весь комплекс Мінських угод, коли буде відновлена територіальна цілісність України.
І саме тоді українська держава буде мати можливість надати якісні соціальні послуги цим людям. А сьогодні треба чітко зрозуміти, що українці, які проживають сьогодні на окупованій території, вони проживають в умовах окупації. Там встановлено окупаційний режим. І українська держава фізично не може надавати там ні соціальних послуг, не може відновити в жодний спосіб там соціальні виплати. Тому ключ до відновлення цих виплат, до відновлення соціального захисту наших співгромадян на окупованій території лежить тільки через виконання Мінських угод.
Гаразд, але йдеться про те, що ці кошти накопичуються на спеціальних рахунках.
Безумовно, і ми говоримо про те, що всі свої соціальні зобов'язання ми перед людьми будемо виконати.
Тобто вони зараз нараховуються, так?
Безумовно, всі, всі виплати нараховуються, акумулюються, але виплатити ми їх можемо лише в двох випадках. Перше, якщо людина переїжджає з окупованої території на постійне місце проживання на території України, отримує статус вимушеного переселенця, і ми йому відновлюємо всі соціальні виплати, в тому числі і виплачуємо в повному обсязі відповідні кошти за неотриманий період. Або є другий варіант, коли буде реалізовані Мінські угоди, і тоді ми вже відновимо а, всі соціальні виплати уже по всій території нашої держави.
Е, гаразд, як щодо пенсійного туризму, який все ж існує, і е, чимала кількість е, людей, які живуть, і пенсіонерів, зокрема, які живуть на тимчасово окупованій території, отримують е, і від Росії виплати, і від України виплати. Е,
На, на мій погляд, це абсолютно не є неприпустимою ситуацією. Більше того, це є порушенням чинного законодавства, в якому чітко написано про те, що а ми всі соціальні виплати, в тому числі і пенсії, виплачуємо тільки тим людям, які сюди переїхали на територію підконтрольної української влади на постійне місце проживання. Тому що ми повинні знати, кому ми платимо відповідні пенсійні виплати. Україна не може.
Чи розібралися вже в уряді з цією ситуацією?
Да, да,
Чи є порядок, якісь цифри? Скільки людей отримували там е, ці гроші? Про які суми йдеться?
безумовно. Я зараз прошу, я зараз ще скажу про один головний принцип. Україна не буде фінансувати терористичні угруповання. Україна не повинна жодної копійки бюджетних коштів, пенсійного фонду спрямовувати на окуповані території в той чи інший вигляд, тому що це є джерелом фінансування терористів.
Ми не можемо платити пенсії, в тому числі іноді військові пенсії, тим бойовикам, які потім стріляють в наших хлопців. Це абсурд, це неприпустимо. І тому, знов-таки кажу, ми, ми говоримо про те, що ми гарантуємо виплату всім, хто переїхав на територію України, кого ми бачимо, кого ми відчуваємо, кого ми знаємо, що це людина справді є вимушеним переселенцем, вона живе тут, вона тратить свої кошти тут і отримує належну державну соціальну допомогу. Дивіться, щоб всі чудово розуміли, ні Кабінет міністрів України, ні Міністерство соціальної політики, ні місцеві органи влади не можуть самостійно приймати рішення про те, комусь відмінити виплату або комусь її, ну скажімо так, відновити. Е, Всі подання на припинення соціальних виплат мають бути аргументовані. Зокрема, півроку тому приблизно Служба безпеки України, я дякую їм за цю роботу, передала до місцевих органів влади списки на приблизно на чотириста п'ятдесят тисяч осіб, які за даними Служби безпеки України не є вимушеними переселенцями, але тим не менше отримують в першу чергу пенсійні виплати, які законно оформили виплати, але переїхали на місце проживання, повернулись на місце проживання назад на окуповану територію.
чотириста п'ятдесят тисяч.
чотириста п'ятдесят тисяч, не повідомивши при цьому соціальну службу про те, що вони повертаються. І це є якраз цей факт є підставою для припинення соціальних виплат. Ми говорили про те, що ми вимушені за поданням Служби безпеки України припинити ці виплати. Але якщо буде якась помилка, ми відразу відновлюємо виплати. Так от, із чотириста п'ятдесяти тисяч припинених виплат на цей час, на цей момент відновили свої виплати приблизно сто тисяч людей. Таким чином, ми сьогодні говоримо, от приблизний масштаб тих, в тому числі і корупційних схем, які будувалися чиновниками різних рівнів на допомозі переселенців. І тому весь цей шум пов'язаний з тим, що уряд начебто когось там притісняє або обмежує права переселенців, піднімають, як правило, ті, хто був причетний до цих корупційних схем і які просто втратив мільярдні прибутки. Плюс,
Чи є в цих чиновників імена і посади? Про кого йдеться?
безумовно, я я можу сказати про те, що в зв'язку з тим, що призначенням цих, цих допомог і соціальних виплат займалися місцеві органи влади, це безумовно без допомоги чиновникам, фіктивним переселенцям виплати призначити не було бути неможливо. На сьогоднішній день, якщо, ну, за останніми даними вже порушено понад сорок кримінальних справ по тим людям, які або організовували ці схеми, Або, скажімо так, їх очолювали на різних рівнях органів місцевого самоврядування. Там і представників Державної міграційної служби, і місцевих соцслужб, і місцевих пенсійних фондів, тобто і в тому числі представників певних організацій, які начебто допомагали людям оформлювати допомогу. Тому, знов-таки кажу, наша принципова позиція така. Всі люди, які потребують допомоги, вимушені переселенці, їх, її отримують. Чесним людям боятися не треба, а от злодіям, шахраям, людям, які хочуть за рахунок державних коштів українських фінансувати тероризм, от їм є що боятися. От їм ми наступили реально на хвіст, от їм ми реально а, перекрили сьогодні канали для самозбагачення або для фінансування, в тому числі терористичної організації.
Ну, гаразд, але є політична позиція, яка полягає в тому, що там бабуся, яка отримує дев'ятсот гривень, вона не винна в тому, що вона живе під окупацією, її потрібно підтримувати. То яка, чи, чи є от те, що ви сказали, консолідованою позицією уряду? Оскільки я вчора спілкувалася в цій самій студії з Георгієм Тукою, з Міністерства з тимчасово переміщених осіб, який взагалі заявив про намір держави припинити економічну блокаду того регіону. То яка консолідована позиція з цього приводу?
Ну, дивіться, якщо я не помиляюсь, до речі, вчора в вашому ж ефірі він теж, теж сказав ту ж фразу, яку говорив і я, про те, що відновлення соціальних виплат можливо лише після того, як відновиться дія державних органів влади, як коли відновиться територіальна цілісність. Повірте, ми надзвичайно схвильовані гуманітарною і соціальною ситуацією людей, які живуть на окупованій території. Ми б'ємо в колокола на всіх рівнях Організації Об'єднаних Націй, міжнародних організацій про те, що там порушуються соціальні права українців. Але ще раз повторюю, українці там живуть в умовах окупації. І єдина можливість для того, щоб Україна відновила там соціальний захист, це провести деокупацію, відновити Мінські угоди, і всі люди, які в той чи інший спосіб не отримують сьогодні там соціальних виплат, отримують виплати свої в повному обсязі.
Гаразд. Щодо е, питання, яке, яким ви займалися, субсидіями, е, і невдовзі буде підвищення чергове восени е, комунальних плат. Що, що далі з цими субсидіями будуть виплачуватись, не будуть, в якому, яка кількість людей зможе їх отримати? І, в принципі, чи, чи ви прогнозуєте такий от ризик неплатежів, як в дев'яності роки, коли також люди були просто фізично неспроможні виплачувати це все?
Дивіться, значить, принципова відмінність нинішньої ситуації від дев'яностих років в тому, що ми сьогодні маємо працюючу систему субсидій.
Що би не казали, як би її не критикували, не критикували, тоді вона існувала в іншій формі, тоді вона захищала максимум мільйон українських родин.
Ну, тоді теж, тоді теж існувала система субсидій.
Сьогодні п'ять з половиною мільйонів українських родин отримують субсидії на опалювальний сезон минулого року. Після підвищення цін ми прогнозуємо, що приблизна кількість субсидіантів зросте до восьми з половиною — дев'яти мільйонів українських родин. Що принципово нове для цього опалювального сезону? Що для п'яти мільйонів українських родин, для всіх, хто отримував субсидії в минулому році, субсидія буде переоформлена на новий період в автоматичному режимі. Для п'яти з половиною мільйонів українських родин не треба нікуди ходити знов, не треба нові заяви подавати, не треба ніякі довідки приносити. Вони вже отримують субсидії автоматично. Для тих, хто вперше звертається, це приблизно три з половиною три-три з половиною мільйони українських родин, так, треба буде подати заявки. Але все-таки ми, вся система і місцевих органів влади пройшла через систему субсидій. Всі вже навчилися з нею працювати, використа-, використовувати її і призначати. І все-таки в мене є великі сподівання на те, що нова кампанія по призначенню субсидій в цьому році пройде більш організовано, буде менше скарг, буде менше якихось зауважень до програми системи субсидій. Але знов, адже знов-таки кажу, з одного боку місцеві органи влади навчилися з нею працювати, з іншого боку люди самі побачили, що це є ефективний механізм соціального захисту, що держава реально їх захистила. Люди побачили, що не треба боятися системи субсидій, треба звертатися і отримати відповідну державну соціальну допомогу від держави.
Ви продовжуєте курувати ці питання. Як вам взагалі працюється з вашим наступником на міністерській посаді Ревою? І взагалі соціальний блок в цьому уряді, він розрісся так достатньо, так? Чи яка між вами координація, хто є хто в цьому там трикутнику, можливо, якщо ще взяти те міністерство, де працює пан Тука?
Дивіться, мені, по-перше, дуже приємно, що справді соціальний блок в цьому уряді розрісся. У нас сьогодні є декілька ключових посадових осіб, які займаються питаннями соціального захисту. До них можна віднести і прем'єр-міністра України, і мене як віце-прем'єр-міністра, і міністра соціальної політики. Це означає, що питанням соціального захисту держава виділяє ключове значення, приділяє ключове значення для всіх, це має бути абсолютно чіткий меседж, що всі реформи в державі будуть проводитися з розумінням того, що результатом реформ має стати підвищення якості і рівня життя громадян, зарплат, пенсій, соціальної допомоги тощо. Щодо співпраці з е, міністром, ми свою співпрацю почали насправді не місяць тому. Ми один одного дуже добре знаємо. Я працював на місці міністра соціальної політики, він працював заступником Вінницького міського голови, який займався соціальними питаннями. Протягом півтора року ми фактично з ним працювали пліч-опліч, в тому числі і над програмою системою субсидій. Тобто для мене це не нова людина, і я для, для нового міністра соціальної політики не є новою посадовою особою. Тому, безумовно, як в цьому уряду, у нас є дискусії. Безумовно, є різні точки зору, але повірте, і він, і я є професіоналами, і наша е- спільна діяльність буде спрямована лише на, на те, щоб посилити розуміння людей, що в державі все-таки змінюється щось на краще, і люди це починають відчувати.
Як щодо новоствореного міністерства з тимчасово переміщених осіб і окупованих територій?
Я надзвичайно
Воно таке міністерство без, там міністр без портфеля, так, в нього є...
Я, я хочу сказати, що я був один із прихильників і активним лобістом ідеї, щоб це міністерство було створено. Я і в минулому складі уряду постійно говорив про те, що має бути єдиний центр роботи з вимушеними переселенцями, єдиний центр розробки стратегії і роботи з окупованими територіями. І мені дуже приємно, що міністерство сьогодні створено. Так, організаційний період роботи міністерства певний зараз триває, але на останньому буквально засіданні уряду затверджено положення про міністерство. Я думаю, що найближчим часом Верховна Рада, це принципове рішення, має внести зміни до державного бюджету України і виділити фінансування цьому міністерству.
Поки що там ж немає навіть зарплат, наскільки я розумію.
Ну, правильно, але уряд зі свого боку вніс відповідні пропозиції до Верховної Ради України, і ми хочемо, щоб на найближчому засіданні Верховної Ради України було виділення фінансування. І повірте, і я, як віце-прем'єр-міністр України, да і уряд в цілому зробить все для того, щоб міністерство запрацювало якнайшвидше і взяло на себе функції справді координації діяльності із цих надчутливих питань.
Дякую вам. Павло Розенко, віце-прем'єр з соціальних і гуманітарних питань, був гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. До наступних зустрічей. Дякую, що були з нами.